Ранок восьмого вересня здивував полтавців неприємним запахом. Його відчували в різних районах міста. Сморід був схожий на каналізаційний, кажуть люди.
Чула я, запах такий був. Це я, я живу там по Балакіна, униз, сюди, по Овражний, був запах, точно я згадала. Ще думаю, що воно таке, такий неприятний запах якийсь був.
Чули. На Розсошенцях. Каналізація, щось таке. Не знаю.
Як нам повідомили у прес-службі комунального підприємства «Полтава-Водоканал», аварії на каналізаційних мережах цього дня не було. Не було жодного звернення з цього приводу і до Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби та інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста.
Ні, до нас не було. Ніяких повідомлень до нас не надходило.
А ось в Державній екологічній інспекції Центрального округу повідомили, ймовірне джерело смороду знаходиться у селі Стасі Диканської громади. Там виявили дві підозрілі земельні ділянки. За словами екоінспекторів, на одну з цих ділянок, ймовірно, зливали відходи з птахофабрики, на другу – сечу та фекалії. Зараз на місці працює поліція.
До поліції надходило повідомлення. Зараз у село Стаці Диканської громади направила слідчо-оперативна група поліції і спільно з екологічною інспекцією встановлюють обставини даної події.
У прес-службі Полтавської міської ради кажуть, якщо помітили підозрілий запах в місті, телефонуйте на номер гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят.